Шановні друзі, вітаємо на черговому нашому проведенні армфайтів. От, вас вітає клуб «Барс», мене звуть Дмитро. Значить, перший армфайт у нас сьогодні Владислав Позній і Кесарєв Сергій. Це спортсмени-важковаговики, скажімо так, досить високого рівня хлопці, титуловані, і дамо їм сказати про себе по пару слів, хто вони, що, які в них цілі.
Да, вітаю вас на другому турі Ліги Армфайтів. Сьогодні у мене поєдинок з супер топовим спортсменом. Також спробую свої сили, бажаю перемоги і без травм.
Вітаю, Сергій Кесарєв. Сьогодні дуже хотів з Владом поборотися. Знаю, що він дуже сильний. Не знаю, вистачить чи в мене сил, але буду боротися. Дякую за те, що погодився.
Боремося лівою рукою до трьох перемог, в загальному, напевно, п'ять поєдинків. Раунд один. Спортсмени до столу. Так, робимо захват. Добре, плечі. Плечі. Хорошо. Розвертаємо. Розвертаємо захват. Сергій, центр. Отдаєш, хорошо. Є центр. Трошки розвернули ще захват. Так, фаланги є. Добре. Кість, добре. Сергій, трошки кість. Хорошо. Сергій, центр трошки віддаєш. Ready, go! Розрив.
Мне кажется, с Давидом то же самое было. Одни разрывы, а потом завязка. Я чуть так думаю.
Нормально, ви регулюєте зав'язку. У вас лямка жорстче.
Ні, трошки сильніше.
Угу. Угу. Робимо захват. Добре. Плечі. Плечі, стоп. Не рука. Плечі, стоп. Розвернули захват. Ще трошки розвернули. Сергій, центр трошки отдай. Хорошо. Ще трошки розвернули. Ще трошки розвернули. Не перетягуємо на середину центр. Розвернули трошки захват. Сергій, кість, трошки центр. Ready, go! Стоп! Winner. Стоп. Ми ж боремося зразу зав'язку. Нормально так?
Да.
Тепер ви, Владислав, регулюєте ступінь е, зажаття зав'язки. Так нормально?
Прошу.
Так?
Хорошо.
Плечі стоп. Плечі, Владислав. Ще плечі стоп. Розвернув захват. Добре. Хорошо. Кість хорошо. Ready, go! Стоп! Winner. Раунд номер три. Держ на одному рівні. Нормально так? Вам нормально так? Угу.
Сергій, нормально? Чи сильніше?
Трохи, трохи. Так.
Робимо захват. Плечі стоп. Плечі стоп. Добре. Фаланги не бачу. Є фаланги, тут фаланга, хорошо. Трошечки розвернули кисти, трошечки розвернули, трошечки розвернули. Ready, go! Стоп! Winner! Армфайт завершено і перемогу здобуває Сергій Кесарєв.
Дякую.
Вітаємо. Ну, скажіть пару слів про те, з ким би ви хотіли в подальшому поборотися і ваші плани.
Е, Сьогодні ми, от я боровся з е, Владиславом. Цікаво сьо- сьогодні ще поборотися з Сергієм. Ну, а далі наступні є два суперника, які там, ну, скажімо так, для мене вище мене е, на голову, але я прагну з ними поборотися. Це Дмитро і це пан Микола.
Ковбаса.
А, ковбаса, да. Але бажаю хлопцям не розслаблятися, я повільно йду до них.
Да, дякую за армфайт. Е, Прийму виклик від любого в нашій категорії, так що чекаю. До зустрічі.